Ты, Кандауров, а ну встань. Смотри, сучий пес, я тебя умножу на ноль. Ты, тебе ясно или нет?
Кто ты есть такой? Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Сколько будет семь и восемь?
Геннадий Алексеевич, ну не стройте из себя неумного человека.
Ну сколько будет семь и восемь? семь и восемь сколько будет?
Мы сейчас на интервью или что-то происходит?
Все, поехали.
Если вы не сделаете к Новому году, вот вы не сделаете к Новому году, вот, вот все здесь слышат, я вас потеряю.
Геннадій Кернес – одіозна та широко відома постать в українській політиці. Він багато років був мером Харкова, а потім помер від ускладнень коронавіруса, перебуваючи ще на посаді. Після його смерті друга дружина Оксана Гайсинська отримала добротний спадок від чоловіка-чиновника.
Ринки, кафе, історичні будівлі в центрі та інші активи вартістю понад мільярд гривень.
Ми вирішили з'ясувати, що дісталося вдові Кернеса Оксані Гайсинській після його смерті, чим вона займається зараз, а також уже про дітей та онуків покійного мера Харкова. Усі деталі розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Якщо в нас з тобою розмова відверта, да, в мене якби в батька було четверо дітей.
Да.
Вони всі були від різних дружин, один з яких взагалі був якби не, не від нього, да?
Угу. Да, да.
Тобто він був, ми всі його сприймали як рідного, але він був не рідний нам брат.
Дружину екс-мера Харкова звати Оксана Гайсинська. Вона донька заступника генерального прокурора України Юрія Гайсинського. До шлюбу із Кернесом жінка вже мала сина Радіона від свого першого чоловіка, якому зараз вже тридцять три роки. Після смерті чоловіка в грудні дві тисячі двадцятого Гайсинська успадкувала велику частину його майна. Зокрема, вона стала власницею компанії «Діамант дві тисячі шість», який належить земля та будівля в центральній частині Харкова. Про це повідомляє, зокрема, і Слідство інфо. Вартість цих активів оцінюють приблизно у один і три мільярди гривень. Більшість власності офіційно переписали на Гайсинську після смерті чоловіка.
Кілька тижнів ми витратили на дослідження майна, яке перейшло у власність Гайсинських. В сумі це шістдесят шість тисяч квадратних метрів комерційної нерухомості та двадцять шість гектарів землі. Для порівняння це тридцять сім футбольних полів. А як пояснюють свої багатства самі Гайсинські? Алло, пане Родіон, добрий день. Е, Мене звуть Василь Бідун, я журналіст, це агенція розслідувань «Слідство інфо». Я зараз готую матеріал і хотів, власне, вас запитати стосовно вашого майна, ваших бізнес-активів, які ви отримали впродовж останніх років.
Прошу.
Оксана Гайсинська стала співвласницею кількох компаній, яким належить земля під фудкортом у парку Горького та кафе у парку Шевченка. Також вона отримала у власність будівлю в центрі Харкова, де раніше був обласний осередок партії регіонів, а пізніше штаб політичної сили «Блок Кернеса» «Успішний Харків». Також вдова Кернеса стала власницею харківських компаній. Серед них «Флор», «Стейдж Т», «Тельда Аури», «Версіо», Вайсеш, Соло Інжиніринг та Веберс. Вони володіють різними комерційними об'єктами в центральній частині міста, включаючи офісні будівлі, кафе та інші бізнес-приміщення.
За найскромнішими підрахунками, усі бізнес-активи родини Гайсинських можуть коштувати близько одного мільярда трьохсот мільйонів гривень.
Останній допис в Інстаграм жінка публікувала в березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді Гайсинська виклала архівне фото з Кернесом і підписала: «Я нахожусь в Украине, пишу, пока дышу. Путин решил ускорить мою встречу с Геной. Он разрушает город Харьков, который Геннадий Кернес строил с большой любовью. Путин уничтожает дома, больницы и города в моей стране и приносит смерть. Кровавая война с мирными жителями. Россияне, понимаю ваш страх, но мир должен знать и наказать его как убийцу моей Украины». Зараз же вона час від часу публікує в сторі свої фото, на яких складно розпізнати, де саме перебуває жінка. Спільних дітей у подружжя не було, але про дітей Кернеса відомо більше. Першою дружиною покійного харківського очільника була Оксана Василенко. У них є син Кирило, у якого вже самого є двоє дітей – Кіра і Лука. Щоправда, у лютому дві тисячі двадцять другого року Кирило Кернес втратив дружину Яну, з якою вони були разом протягом шістнадцяти років. Причиною була складна хвороба жінки. Коли ж Яна померла, Кирило оприлюднив зворушливий допис, у якому описав біль втрати. Кохана, ти стрімкою кометою пронеслася через моє життя, залишивши по собі дві яскраві зорі наших чудових дітей. Ти зігрівала і надихала мене прекрасних шістнадцять років. Ти була моєю найбільшою мрією і найпалкішою любов'ю. Це гірке слово була. Мені все здавалося, що я здатен прихилити небо для тебе, і що разом ми здолаємо цю потвору хворобу, і знову велике щастя буде спільним одне на двох. Аж ні, доля зовсім інша накреслила для нас. Я завжди пам'ятатиму нашу першу зустріч. Твій усміх, тепло твоїх очей триватимуть у наших дітях, додаючи мені сил іти далі. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік виїхав за кордон. Підставою було те, що він став батьком-одинаком двох неповнолітніх дітей після смерті своєї дружини. Кирило розповідав, що війна застала його в рідному Харкові, де пробув він двадцять днів.
Він стверджував, що існувала загроза його життю з різних боків. Його сім'я навіть мала тоді власну охорону. Чоловік вирішив поїхати з України заради безпеки своїх дітей. Достеменно невідомо, у якій саме країні живе Кирило. Одні подекують, що це США, інші, що Німеччина.
Когда первые бомбы упали на Харьков, я сначала не мог поверить. Я из тех людей, которые до последнего не верил, что это будет. И даже когда началась война, мне начали звонить, все говорят, началась война, все говорят, да нет, вы что-то ну, придумали, там, может, кто-то там в салют стреляет, или кто-то там балуется. А потом как бы я понял, что это на самом деле. И, конечно, я испытывал боль, так как это город, в котором мы родились, выросли, которому отдал жизнь, жизнь, здоровье, мой отец, всю душу. Поэтому это, конечно же, было больно, и я до последнего не хотел оттуда выезжать. Но я понимал, что нужен трезвый рассудок, и
У Кернеса є й другий син, який народився у цивільному шлюбі з Галиною Приваловою. Він також має власних дітей – доньку та сина від першого шлюбу. Данило вів непублічний спосіб життя, проте наприкінці дві тисячі двадцять першого разом із дружиною потрапив у гучний скандал. Річ у тому, що Юлія поширила фото, де стоїть разом з чоловіком на фоні Кремля у Москві. Це відбулося на сьомий рік вторгнення росіян на Донбас і вже за кілька місяців до Великої війни. Ба більше, фото супроводжувалося цинічним жартом про бандерівців. Лише у цьому році Привалов створив сторінку в Інстаграмі. Там є декілька дописів. І, судячи з його профілю, тепер він створив застосунок, де можна знайти потрібну клініку для собак, і став співзасновником компанії, що займається медичним страхуванням. Цікаво, що в одному із дописів Дмитро пригадав і фото, зроблене в Москві, та перепросив за нього. Чоловік зазначив, що це було недоречно, і він переусвідомив цю ситуацію. Крім цього, Привалов розповідав, що не виїжджав за кордон під час війни, а жив в Києві, де живе й зараз, і продовжує будувати бізнес. Також він зазначає, що допомагає армії, але не робить з цього інфоприводи.
Я поїхав разом з Юлією і з декількома людьми. Ми поїхали до Москви, тому що на той момент якби ситуація була такова, що ти міг туди потрапити.
Угу.
В мене є в батька, це не знаю, там хтось знає, не знає, в мене в батька є сестра-близнючка, ну, да, вона виглядає повністю як мій батько, але вона якби жінка, вона дуже прикольна, класна жінка, і на той момент вона якби а, жила там, і вона до, по досі проживає там, в Москві, а, і була ще жива бабушка Аня, да? І ми якби поїхали всі разом туди, я не усвідомлював, якби, що я роблю щось не так.
Угу. Мав Кернес і позашлюбну доньку Софію. Про неї стало відомо вже після смерті мера. Мати дочки звуть Ольга Муравицька.
Їй зараз приблизно сорок п'ять років. Пара познайомилась у Харкові, утім подробиць їхніх стосунків немає. Муравицька народила дитину від Кернеса приблизно у дві тисячі дев'ятому році. Станом на зараз дівчинці близько п'ятнадцяти років. Від рідних Муравицької стало відомо, що жінка разом з донькою не змогли приїхати на похорон Кернеса. Річ у тім, що вони на той час проживали у Лондоні, а смерть політика випала на розпал епідемії коронавірусу. Відповідно, тоді Муравицька з донькою не змогли приїхати в Україну через закриті кордони. Утім, все ж Кернесу вдалося побачитися з позашлюбною донькою навесні дві тисячі двадцятого року. Ольга Муравицька зараз займається бізнесом, японською маркою дитячого одягу преміум-класу. Ольга є представником цього бренду та займається його реалізацією в Україні. Бізнес належить ТОВ «Торговий дім Мода», власником якого до шістнадцятого грудня дві тисячі двадцятого року була сама Муравицька та Оксана Гайсинська. Цікаво, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Софії, доньці Муравицької, подарували житло в престижному комплексі Києва. Йдеться про Новопечерські Липки, в яких дівчина отримала трикімнатну квартиру. Її вартість на той час становила один і п'ять мільйонів гривень. Також відомо, що після смерті харківського політика Ольга Муравицька разом з донькою Софією теж мала отримати частину спадку. Станом на дві тисячі двадцятий рік Ольга з донькою жили на дві країни – Україну та Велику Британію. Зараз жінка веде непублічний спосіб життя, адже її інстаграм є приватним. Очевидно, Ольга хоче триматися якомога далі від публіки. Ну а на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.